Друзі, я вас вітаю. В цьому коротенькому відео хочу продемонструвати, що ми і надалі продовжимо підтримувати Збройні Сили України завдяки спільним зусиллям і вашим донатам, що дуже важливо. Ми зібрали вісімнадцять додаткових акумуляторів до Спарки для Mavic. Тепер акумулятори мають таку форму. Завдяки цій формі вона є більш аеродинамічною і також дроном завдяки цій формі буде значно легше керувати. Тому ось такі акумулятори поїдуть до військових і допоможуть захищатися від ворога. Кріплення до Mavic фіксується за допомогою застібки, сам акумулятор ось таким чином встановлюється. Є немало деталей у збірці цих акумуляторів, мабуть, не буду розказувати вам подробиці, але на перший погляд здається все дуже-дуже простим, але повірте, це не так. Тож, вісімнадцять таких акумуляторів разом з кріпленнями ми передаємо військовим, і, друзі, це ще не все. Ось попередня версія акумулятору, це так звана пірамідка, таких у нас залишилось дванадцять штук, і вони теж будуть обов'язково передані військовим поза кадром. Тому, друзі, в цьому відео ми будемо передавати цілих тридцять акумуляторів, які були зібрані в першу чергу завдяки вашій підтримці і вашим донатам. Перед вами багаторазові акумулятори до протитанкової ракетної установки Javelin. Таких акумуляторів ми передамо шість штук, чотири поза кадром заряджаються. Також, друзі, акумулятори до NLAW, вони поза кадром збираються і чотири штуки їх буде передано Збройним силам України. Тож, друзі, трохи статистики. Уявіть собі, завдяки спільним зусиллям ми вже передали сто шістдесят таких акумуляторів до протитанкових ракетних комплексів Javelin, сто шістдесят штук, уявіть собі. Потім до Mavic, друзі, ми передали вже сто сім акумуляторів, до NLAW поки що десять, і ми продовжуємо також їх збирати, на них трохи є запити, вони не користуються великим попитом, але тим не менше запити є, і ми їх потихеньку будемо закривати, друзі. Тому, якщо у вас буде бажання підтримати нашу діяльність, посилання на банку, на донати на акумулятори для військових я залишаю в описі під відео і буду вам дуже вдячним за це. Ну що ж, друзі, попереду ще багато відео. В непростий час живемо. Що ж, слава Україні і до зустрічі в нових відео.
Дякуємо Олександру та каналу VELAUTO за постійну підтримку нашого підрозділу, а саме за надання нашій групі А К Б до Mavic третьої серії та холдерів до них, завдяки яким ми зможемо довше висіти в повітрі, більш якісно виконувати поставлені завдання. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Подякувати глядачам каналу VELAUTO за донати на А К Б в кількості вісімнадцять штук та також кріплення до А К Б. Дані А К Б допоможуть нам більш ефективніше виконувати свою роботу. Всім дякую.